70 років тому розпочалася Велика Вітчизняна війна. Сумну дату згадували сьогодні українці Сходу та Заходу, півночі та півдня країни. Щоправда, відзначали в різний спосіб. Так, в Донецьку спалили прапори СРСР та нацистської Німеччини. Зробили це двоє шахтарів. Акцію провели на верхівці одного з териконів шахти імені Челюскінців. Олександр Луцик та Віктор Михащенко заявили: ми двоє українців із Донецької області. Сьогодні, коли 70 років тому розпочалася бійня, що розв'язали дві сатанинські сили, одна з Москви, інша з Берліна, ми солідарні з рішенням ОБСЄ. У ньому обидва кровожерливі режими визнані винуватими в цій бійні. Якщо ми європейці, то з такими прапорами в гості ніхто нікуди в Європі не ходить. Думаємо, що сьогодні всі люди доброї волі підтримують те, що ми зробили, і чинитимуть так само. Кінець цитати. Я нагадаю, 2009 року Парламентська асамблея ОБСЄ зрівняла комунізм та нацизм як режими однаково злочинні за своєю суттю.